Коли ми говоримо про сучасне кіно, часто звучить думка, що нуар як жанр залишився в минулому. Його золотий час – це 40-ві роки, коли панували чорно-білі стрічки з приватними детективами, фатальними жінками та густою атмосферою тіней. Але в 2021 році Гільєрмо дель Торо довів, що нуар може жити і сьогодні. Його «Алея жахів» – це не просто відсилання до класики, а повноцінне переосмислення жанру. Це історія, де розкіш та краса змикаються з брудом і жахом, тоді як людина намагається вирватися з власного фатуму і неминуче програє. У центрі сюжету Стен Карлайн. Ми зустрічаємо його в момент втечі. Герой залишає за собою темне минуле і намагається почати нове життя. Він потрапляє в мандрівний цирк, де знайомиться з персонажами, які експлуатують людську слабкість. Саме тут Стен знаходить свою першу формулу успіху – вміння маніпулювати людьми через психологічні трюки та ілюзію читання думок. Згодом Стен переносить ці вміння у світ вищого суспільства. Поруч з ним з'являються союзники і опоненти, але чим далі він підіймається, тим сильніше втягується у павутину власних ілюзій. І як кожен справжній герой нуару, Стен стає заручником своїх амбіцій. Гільєрмо дель Торо відомий своєю пристрастю до створення світів, у яких краса межує з монструозним, в «Алеї жаху» відмовляється від фантастичних істот, проте застосовує схожі стилістичні прийоми. Атмосфера цирку з його химерними декораціями, вологим повітрям і таємничими атракціонами контрастує з вишуканими інтер'єрами кабінету героїні Кейт Бланшетт, де світло і тіні створюють відчуття пастки. Камера часто підкреслює обмеженість простору, немов герої опинилися у клітці власних виборів. Кольори багаті, насичені, але завжди холодні і загрозливі. Візуальний стиль Дель Торо, як завжди, не просто прикрашає історію, а стає її невід'ємною частиною. Окремої похвали заслуговує акторська робота. Бредлі Купер втілює образ героя, який балансує між харизмою і відразою. Його Стен – це людина, що перебуває в постійній грі, і глядач не може відірватися від його перевтілення. Кейт Бланшетт в ролі психоаналітика – це справжня фатальна жінка сучасного нуару, холодна, розумна, небезпечна. Вона дзеркало амбіцій героя, і саме її присутність штовхає його до остаточного падіння. Руні Мара додає історії людяності і тепла, показуючи інший, більш щирий шлях, яким герой міг піти. Разом цей акторський ансамбль створює відчуття великої, але приреченої гри, де кожен персонаж – це частинка фатальної мозаїки.
Алея жаху — це не просто історія про афериста, це роздуми про людську природу, яка прагне контролювати інших, але в результаті втрачає контроль над собою. Картина ставить питання, чи можна вирватися з циклу брехні і самообману, чи є різниця між цирковим трюком і життям в суспільстві, яке саме побудоване на ілюзіях. Дель Торо пропонує нам подивитися на амбіції як на форму залежності. Людина, яка прагне більшого, ніж може витримати, неминуче руйнує себе. Герой приречений не тому, що світ проти нього, а тому, що він сам обирає шлях, який веде до падіння. Алея жаху — це сучасний нуар в найкращому сенсі. Це фільм про красу і жах людських амбіцій, про привабливість брехні і про неминучість розплати. Гільєрмо дель Торо створив картину, яка одночасно вражає візуально, інтригує акторською грою і залишає простір для глибоких роздумів. Це кіно варто подивитися кожному, хто цінує не лише естетику, а й філософію. Алея жаху говорить не про минуле і не про вигадані світи, а про нас самих.